Вітаю, шановні садівники. Ми з вами знаходимося в саду. Ось перед нами абрикоси цілий ряд. Ось біля нас абрикоса, яка була омолоджена весною частково. Тобто не радикально. Що значить частково? Ми випиляли середину. Ось дуже добре видно, де ми робили спили. Ось тут, тут, ось тут, ось там. Ось тут видно дуже гарно. А бокові гілки ось одна, вон друга, ось звідси третя, четверта. Ми залишили. Для чого ми їх залишили? Ми залишили для того, щоб був урожай в цьому році теж. І він був ще був, причому непоганий. Ось ми бачимо, за літо середина дуже добре напускала молодих гілок. Значить, ми будемо весною їх обрізати, робити з них гарну форму, щоб було гарне провітрювання і освітлення гарне. А в цьому році ми оці бокові гілки, які ми залишали, опустимо нижче. Тобто у нас вже буде урожай всередині в цьому році. І на бокових гілках, які ми опустимо весною, буде новий приріст. Таким чином ми за 2 роки повністю омолодимо дерево. Хоча в нас є варіанти, де ми, ну, ось, наприклад, ось ці дерева поряд з нами видно, 5 років тому назад вони були радикально омолоджені. Тобто в один рік ми все спиляли і потім формували далі дерево. Ну, видно, які вони ось стовбури, які в них, які це вже старі дерева. І видно, де в них були спили під час обновлення, а також де були обрізка йшла під час уже формування дерев. Ну, як у нас будуть весною радикально омолоджені дерева деякі, а я думаю, що будуть, ми вам ще раз детально покажемо, хоча в нас є відео, кому цікаво, той може подивитися. Ну, ось на цьому коротенько все. До побачення, всього найкращого і гарних вам врожаїв.